Чули про Etsy G P T? Це таке безкоштовне розширення для браузера Chrome, що розроблено на основі штучного інтелекту і використовує ChatGPT для створення заголовків і описів для ваших товарів на Etsy. Він може аналізувати та розпізнавати поточну інформацію про будь-який лістинг, а саме назву, ключові слова та опис, а потім на їх основі пропонує новий вміст цих опцій. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, також я є продавцем на торговому майданчику Etsy. Дивлюсь я на це все і розумію, що без штучного інтелекту ми вже нікуди. Тим більше, коли мова йде про інструменти, які допомагають нам в роботі з нашими Etsy-магазинами. Але чи є корисним саме цей інструмент і чи насправді він здатен зробити для нас більшу частину роботи по оптимізації заголовків? Не впевнена, але давайте спробуємо разом розібратись, а в кінці відео зробимо висновок, чи дійсно цей інструмент може підвищити вашу продуктивність. А поки підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, який буде нагадувати вам про нові наші ролики. Так, бачимо, ми з вами знаходимося в веб-магазині Chrome. Ось я знайшла це розширення, яке зараз хочу додати до свого браузера. Так, додається. Давайте його закріпимо. Так, і що ж буде відбуватись? Я спеціально знайшла ось такий товар, таку поличку. Да, я орієнтуюсь в цій ніші, да, тобто знаю багато тегів, гарні і не дуже гарні пошукові запити, але не бачу, нічого не відбувається. Ну, давайте ми оновимо сторінку. О, дивіться, ось вона з'явилася кнопочка. Оп, ми її натискаємо. І щось у нас тут відбувається. Ага, відкрився наш джі пі ті фор e-com. Ми бачимо, тут є title-генератор і генератор описів, та заголовки та описи. Далі він дублює тут заголовок, який має саме цей лістинг. Далі він пропонує знайти, зробити пошук по головному ключовому слову. Ну, наприклад, в даному випадку це в нас буде плаваюча паличка. Да? А якщо так, але давайте подивимося, що тут далі. Або він пропонує обрати з тих, що є рекомендовані. Тобто я бачу, що тут знайома інформація, яку я також бачу в ринку. Ми бачимо, що тут фільтруються запити по переглядам, по кількості фаворитів або лайків, да, і бачимо конкуренцію, але чомусь обрізане це віконечко виходить, не знаю, чому я Не бачу, де можна розширити це вікно, ну, але разом з тим, давайте вже як є. Отже, тобто можемо ми або одразу задати головне пошукове слово, по якому ми хочемо пройти, або можемо обрати з тих, що пропонуються вже безпосередньо. Я так розумію, що рекомендовані в нас це інформація, яку штучний інтелект бере про ключові слова, да, які знаходять з Etsy A P I. Ну, я таку саму інформацію, ще раз хочу сказати, ми можемо бачити з вами в eRank. Так, що в нас тут є? Давайте натиснемо на цю лупу. А, ви бачите, тут зараз відкривається саме дані по пошуковим запитам, тобто звуження ніші відбувається по, наприклад, floating shelf, да, по плаваючій поличці. І ми вже безпосередньо звідси можемо обирати пік. Так, обрали, повернулись. Так, це, наприклад, нам правильно підходить. Далі овальна підходить нам цей пошуковий запит, але бачимо, більше нічого нам тут не пропонує цей так низькочастотний пошуковий запит, тому додаємо, і його додалась в нас та овальна поличка. Я, знаєте, про що хочу сказати, що тут потрібно, напевно, нам з вами обирати пошукові запити, які ми хочемо з вами бачити в заголовку, да, щоб штучний інтелект запропонував нам гарну назву на основі тих пошукових запитів, по яким ми хочемо пройти. І пам'ятаємо, що на початку заголовку повинні бути головний тег, да, або головний пошуковий запит, по якому ви хочете з'являтися в пошуку. І тут потрібно розуміти, що не, ми не можемо, наприклад, взяти floating shelf, да, ми з вами обрали floating shelf, shelf decor, тому що ми звузили трішечки, бо це дуже високочастотний пошуковий запит, і нам складно буде пробитись через конкуренцію, яка є в цій ніші. Тому за правилами складання заголовків ми з вами обираємо найважливіші пошукові запити і ставимо їх на початку заголовку. Далі можемо обрати, ну, от, наприклад, мені Unique Shelf подобається. Да? Зараз побачимо, що запропонує нам тут. Ну, Unique Shelf Decor, Ну, давайте Unique Shelf Decor також сюди ми додамо. І ще один якийсь пошуковий запит, не більше, ніж чотири слова нам пропонують. Ну і давайте, ну, зрозуміло, Wooden Shelf візьмемо, тому що тут є матеріал. Ага, і от бачимо, що є тут. Тут вже чомусь і вішалки додались. Ну, давайте Solid Wooden Shelf візьмемо цей, тому що в нас поличка з натурального, з натуральної деревини. Отже, чотири слова ми е, зібрали, і е, нам вже сам, е, сам додаток встановив головний наш пошуковий запит, да, що це Wooden Shelf. Так, ну начебто ми все зробили, що е, нам запропонувалося, і давайте спробуємо згенерувати заголовок і подивимось, що з цього вийде. Ага, ось вони декілька е, варіантів. Stylish Floating Wooden Shelf with Unique Design for Home Decor. Е, ще один варіант заголовку є Minimalist Oval Floating Shelf for Elegant Living Room. Solid Wooden Shelf with... Ага. Ну, дивіться, до речі, до речі, якщо так, то я трішечки скептично була налаштована, якщо чесно. Але я бачу, що, в принципі, це можна використовувати, тобто зайвим це не буде. В одному місці ви можете і одразу перевірити пошукові запити, на наскільки вони є популярними зараз і чи велика там конкуренція, це по-перше. І по-друге, ви можете дійсно брати для себе кусочки, які можете використовувати в заголовку. Ну, напевно, отак стовідсотково скопіювати і зробити це заголовком я б все-таки не радила, але ви можете на основі цього зробити свій заголовок. І от, наприклад, Minimalist Oval Floating Shelf – це дуже класний пошуковий запит, він буде дуже вузький, і вам таким чином буде простіше з низькочастотного запиту потрапити вже в пошукову видачу по високочастотним запитам. Тобто, в принципі, в принципі, непогано, але я все ж таки хотіла сказати, що, напевно, це розширення буде корисним, ну, більше, напевно, для новачків, тих, хто ще вчиться. Да? Тут є безпосередньо всі підказочки, тому що, наприклад, коли я починала, я навіть не знала, як називається те чи інше слово англійською, як правильно використовується. Та? Це вже коли я багато років працюю, то я вже дуже гарно вивчила свою нішу і всі пошукові запити, і можу вже легко підібрати теги, і навіть знаю, який тег буде високочастотний, да, пошуковий запит, який буде менше, в якому буде менше Але от для старту це можна використовувати. Ну і коли у вас вже, ви вже втомилися, у вас немає ідей, коли постійно для одного того ж самого схожого товару постійно пост- потрібно постійно придумувати заголовки, то я думаю, що Etsy G P T вам тут може бути в нагоді. Тобто, чому би ні? Ну, давайте по опису подивимось. Так, знову він нам запропонував ті самі слова, знову він хоче, щоб ми, наприклад, додали головний пошуковий запит, по якому ми хочемо пройти, також, щоб ми з вами вказали, які ми хочемо слова, щоб були в нашому заголовку, а пам'ятаємо, що заголовок впливає на ранжування наших лістингів пошуку, да, тобто гарні пошукові запити повинні, присут... повинні бути присутні в ваших заголовках. Так, ну тут він пропонує враховувати title, да, який є вже в цьому лістингу, також деталі, да, та матеріали, інше, опис. Ну, давайте погодимось, да. Всі ці залишимо включені тумблери, але знову ж таки давайте підемо, ну, наприклад, по Wood Floating Shelf, нехай це буде в нас головний пошуковий наш запит. Да? Що ж, description генератор. І що ми отримали? О, так, отримали. Давайте ми подивимось. Тут навіть три е, описи нам запропонував штучний інтелект. Ну і що ми бачимо? Тобто на основі вже існуючого лістингу і його опису нам запропонував Etsy G P T інший опис. Та? Він такий, ну, трішечки завеликий, як на мене, але я думаю, з нього можна виділити основні моменти. А найголовніше, що тут вже у вас будуть використовуватись ваші найголовніші пошукові запити. І це насправді дуже непогано. Так, давайте другий опис подивимось. Ну, щось він наче мені трішечки схожий, да? Ну і знаєте, я вже бачу а, почерк джі пі ті-чату. Я дуже часто, е, в принципі, використовую джі пі ті, джі пі ті-чат для складання описів для моїх лістингів. І от саме тут е, чітко видно, що це робив саме джі пі ті-чат. Тобто, як я роблю? Я ці описи не використовую повністю так, як нам пише штучний інтелект. Я беру для себе найголовніше, найважливіше, додаю деталі, розміри, матеріали, кольори і так далі. Ну і якийсь там заклик до дії. Тут навіть нам Також пропонує джі пі ті-чат цей варіант. Так, ну, що я вам хочу сказати? От зараз я подумала, що, напевно, Etsy G P T нам все ж таки зекономить час, навіть для вже досвідчених продавців. Чому? Тому що, в принципі, в одному місці ви маєте і дані, по суті, по е, аналітиці, по статистиці тих чи інших пошукових запитів в одному місці. В одному місці у вас і чат джі пі ті, і в одному місці у вас вже реальні ідеї для заголовків. Та, в принципі, можливо, ви і теги зможете для себе тут підібрати з запропонованих. Тобто ви час економите, вам не потрібно йти окремо в Rank, потім окремо в джі пі ті, і далі ще думати, довго працювати. Це можна поставити на поток і, наприклад, використовувати вже на своїх існуючих лістингів, лістингах, тобто ви заходите безпосередньо на свій лістинг, робите таку аналітику, складаєте новий заголовок таким чином, експериментуєте. І ще, знаєте, така підказочка, це може бути корисним, якщо ви знайшли якийсь лістинг класний, да, от ви хочете свій лістинг зробити більш-менш схожим на нього, да, але ми вже не беремо і не копіюємо, як ми могли робити це раніше, повністю описи, повністю заголовок і вставляємо для себе, а ми можемо на основі цього лістингу зробити свій унікальний лістинг, який краще все ж таки буде індексуватись в пошуку на Etsy. Ну, я хочу порадити спробувати використати, використати це розширення всім. І, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, хто вже користується і які у вас вийшли результати. Висновки. В цілому цей додаток зайвим не буде однозначно. Я голосую за ті інструменти, що заощаджують мій час та спрощують роботу. Для досвідчених продавців, які вже гарно знають свою нішу, Etsy G P T може стати в нагоді, коли у вас закінчились ідеї заголовків для схожих ваших товарів та описів для них. А для молодих продавців це можливість навпаки вивчити нішу. Тут ви знайдете багато пошукових запитів для вашого товару і побачите, чи велика конкуренція в цій ніші. До речі, на цьому етапі можна навіть поки не підключати сторонні сервіси, ну, наприклад, такі як eRank, ну, чи інші, які, до речі, можуть бути платними.
Насправді, інформація, яка генерується цим розширенням, є не новою. Ці всі дані, та навіть більше, ви можете отримати в тому ж самому eRank, а заголовок та опис згенерувати за допомогою джі пі ті-чату окремо. Але перевагу саме, але перевагою саме цього розширення є те, що всі дані знаходяться одразу в одному місці, що насправді дуже зручно та реально заощадить ваш час. Тому особисто я буду використовувати Etsy G P T для створення описів, це сто відсотків. Ну, а що стосується е, формування заголовків, то тут я не зовсім поки впевнена, хочу ще потестити. Хоча, якщо буду виводити товари з нової ніші, то може е, буду і це використовувати. Отже, напишіть, будь ласка, і ви в коментарях, чи встановлювали ви вже це розширення для вашого браузеру та які ваші враження. Всім успіхів!